Рідкісна подія для цього сезону. Матч Чорноморця завершився не з рахунком 1-0. Чи на користь Чорноморця, чи проти Чорноморця. Дуже довгий час. Власне, у цьому поєдинку ЛНЗ Чорноморець черкащани якраз вигравали 1-0, але потім гол, не знаю, гол фантом, гол перевертень, я не знаю, як от проаналізувати те, що було забито і зараховано у ворота ЛНЗ. Ми зараз поговоримо про епізод, який стався наприкінці поєдинку матчу ЛНЗ Чорноморець, після якого рахунок став 1-1. Складний там матч був, дуже мало моментів. Володимир, давайте до голу зараз перейдемо.
Ні. Ну, матч такий, як...
Маломоментний.
Да, матч нашої прем'єр-ліги, який інколи трапляються. Ну, чаще трапляються, чим не трапляються. <laughs> Ну, Чорноморець, звісно, він построїв гру в 5 захисників спочатку. Ну, маючи свої проблеми, ми все-таки кажемо, що команда будується по ходу чемпіонату. Ну, а ЛНЗ, маючи такий склад і якось, можна сказати, по якості гри не якщо до цього нам дуже подобалася команда ЛНЗ, то в цій грі щось не так, не було цілісності. Ну, не знаю, по цій грі з'явився новий кумір Макса. Да, новий кумір появився.
Макс, хто?
Правда?
Я прошу, я так ще його читаю, Аніга Босо. Він просто людина кинула очі.
Тобі сподобався воротар Чорноморця?
Дуже, дуже сильно, дуже. Він з кроку б'є на 70 метрів. Він в воротах відстояв дуже впевнено. Я навіть чекав від нього, десь було якесь розчарування, був небезпечний штрафний, який пробивав Янаков. Чесно думав, що він підійде виконувати. Бачу, воротар з таким потужним ударом може
З його ударом, так?
Дуже коротка дистанція була.
виконувати для нього. Ну, не знаю, але ти так розпочав студію. <laughs> Як ти казав, м'яч фантом, чи як ти сказав?
Та я не знаю, давай подивимося. Може, ти якось назвеш гол.
Ні,
Я скажу чесно, заслужений гол
Я кажу про те.
ні.
Чорноморця. Як можна не догравати епізод, піднімати руки футболістам ЛНЗ, судити?
Я теж кажу, це дитячий, це...
Ну як? Ну м'яч вийшов, не вийшов. Це ж не ваші справи.
Давай дивимося, що сталося. Ось тут Кучеренко відбиває удар, Єрмаков підбирає і, як виявилось, віддає передачу.
Да.
Частина людей, причому обох команд, уже готуються до кутового.
Ви розставлялися по позиціях на кутовому. Як можна не догравати? Можу похвалити Янакова. Людина, яка точно дограла епізод.
І от тут момент, коли м'яч стукається об газон і чи торкається він лінії, чи його проекція співставна з лінією поля.
Отут я би хотів сказати, він торкається газон, лінії він не торкається, але правильно ти говориш, проекція. Треба малювати. Якщо м'яч повністю не перетнув лінію, це грається м'яч в полі. І треба догравати. Для чого піднімати руки і зупинятися? Не розумію. Виграшну гру просто взяли.
Тут Муравський дуже показово, та? Йде передача на Янакова, і от просто біжить вже на кутовий свою позицію займати. Він вже все, вимкнулися всі.
Та він показово, а це реально процентів 70.
От.
Ну, хто догравав епізод далі? От подивіться.
Він показав, бо це помітно було.
Ні, ну він... <laughs>
Просто давайте так, давайте скажемо одразу, що по лінії, ну тут просто не скажеш 100%. Там ми не можемо сказати, що м'яч вийшов, чи можемо сказати, що м'яч не вийшов.
Я би ще можна, от якщо от попередній момент, то взагалі, може, і на цьому буде видно позиція головного арбітра. Жодним чином він не міг розуміти, чи м'яч на 100% в полі.
Він глянув на бокового одразу.
Да, він глянув на бокового. Єрмаков закриває м'яч так, що ніхто не бачить, взагалі ніхто не бачить. Кучеренко дивиться, і з його позиції, тут видно, воротар дивиться, з його позиції у нього є таке розуміння, можливо, десь трошки емоційне, та на 100%, що окей, м'яч вийшов, може він дійсно бачив, але...
Ні, то, що руки піднімаються, емоційне рішення, це природні рішення.
Кучеренко.
Ну, то, що Муравський розвертається, біжить назад, ну, вже якось там, якось, не знаю. І, ну, граючи,
При тому, що один з кращих гравців ЛНЗ, навіть в сьогоднішній грі.
маючи такі завдання, маючи, ну,
На кутовий вже побіг.
Так уже й повернулись назад, і центральні півзахисники вже так само вже відходили на свої позиції, розставлялися.
Та всі потроху, правда.
Та якщо відверто, і гравці Чорноморця вже розставлялися.
Та чесно, мені здається, якби Янакову партнер пас не віддав, він би теж побіг кутовий подавати.
Так, вони.
А я би ще так хочу додати, під час перегляду матчу в прямому ефірі, от ми сиділи та розмовляли, я сказав, та ні, та м'яч вийшов, зараз не зарахують. Я теж побачив, що м'яч вийшов. Але рішення судді зарахувати гол є абсолютно правильним, тому що взяти, ну коли нема чітких ліній, нема проекції, він не може доказати, що м'яч якби перетнув 100% лінію, то треба зараховувати. Навіть це, якщо порівняти в якійсь мірі роблячи помилку, то помилка зарахувати гол, вона є менш критична, чим помилка не зарахувати, якщо м'яч, розумієш, перетнув.
Дати епізоду завершитись і далі ВАР аналізує.
Так.
Тобто сучасне суддівство.
да, він спочатку ж зарахував цей гол.
Так.
А ВАР не показує, вийшов м'яч чи не вийшов. І
Так, є.
Йому легше його зарахувати, щоб ВАР його відмінив, бо він не може чітко дати.
він. А на підставі чого він відмінить? На підставі чого?
Да, ну якщо ВАР, ні, якщо мається на увазі, легше його зарахувати, а ВАР, намалюючи лінії, вже відмінить, і це правильно, скасує.
Скасує, так.
Це логічні, це є послідовність.
Ну і тут і це, ну, правильні дії бокового арбітра. Та? Просто коли ми говоримо, там є епізоди, коли офсайд на тоненько, якщо боковий не впевнений, він дає епізоду завершитись, далі дивимося.
Звичайно.
Тут ніхто не бачив нічого, ніхто не може сказати на 100%, так, тому даємо продовжувати, далі вже сталося, як сталося. Але і два удари Янакова, напевно, теж треба відзначити. І зі штрафного вкладав непогано, і другий гол, ну там Там Кучеренко вже поза грою, але...
Макс хотів, щоб вратар, да.
Я ще раз <laughs> говорю, Янакову повезло, що йому дозволили вдарити. А Аніахбосу з таким потужним ударом, повірте, може десь підходити.
Максим Фещук пограв у екзотичних чемпіонатах, тому він знається на екзотичних футболістах. Давайте прибережемо цю тему для фінальної нашої студії. Нагадаю вам, що наш партнер, преміум-спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніший. Ми переходимо до матчу Карпати Полісся. ЛНЗ в цьому матчі теж забивав, але, знову ж таки, в нас дуже така коротка пауза між матчами, тому відкладаємо все на фінальну велику студію, де буде ще більше аналітики по всім найкращим гравцям сьогоднішнього дня, і частина з них буде ось у цьому, не знаю, як це назвати, дербі, ще не дербі, Карпати Полісся. Леви проти вовків ми анонсували, але давайте просто поки Карпати проти Полісся.
Ми виділяли ще на самому початку, в першій студії, ще зранку скажу, да? Центральний матч Кривбас-Олександрія за афішою 100%, але мені здається, цей поєдинок теж буде неймовірно цікавим. От те, як грають Карпати, те, як грає Полісся, от їх протистояння. Я прям чекав сьогодні, чесно, весь день, щоб глянути, бо мені здається, буде хороший футбол, після якого буде що розбирати.
Ну, я з тобою погоджуся, наприклад, тому що Полісся – це команда з амбіціями в плані турнірної таблиці, з якимись заявами на серйозні місця, на Єврокубки. Це однозначно. А Карпати – команда, яка будується. Тренер не відходить від свого стилю. Дуже в психологічному аспекті потрібна і важлива перемога в Одесі. І Карпати на своєму полі за підтримки вболівальників, ну, <laughs> це є потужна бойова одиниця.
У Карпат відсутній буде через дискваліфікацію Володимир Адамюк. Це важлива історія, тому що це основний захисник. Замість нього сьогодні Жан Педрос у старті поруч із Владиславом Бабогло. Жан Педрос, ну і відсутній, ще так подивилися попередньо по розкладу, відсутній Стеніо. Йому добряче так носа підрихтував, да?
Я Удода я просто виділив, ну там був просто прийом.
Це Удодиш Чорноморця та і Стеніо дограв. Причому він ще Стеніо дограв до середини другого тайму, його потім замінили. Якщо в нас є можливість, не знаю, склади команд, да, зараз подивитися, не маємо можливості.
Ні, я так розумію, що давай ми до складів трішечки пізніше сходимо.
Керуй.
Зараз у нас Олександр Костюк працює на стадіоні, на місці подій. Тому, Сашко, тобі слово, що там вдалося цікавого почути, побачити перед грою.
Привіт, привіт, вітаю, друзі. Дякую, що не перейшли до складів, бо остаточно вкрали би в мене все, що я підготував.
Так от сьогодні в нас у Львові зустрічаються наймолодші тренери поточного чемпіонату української прем'єр-ліги Владиславу Лупашку 37 і Маду Ашуру 36. Невеличка різниця і також на користь Карпат у середньому віці гравців команд 24,8 у львів'ян, 24,5 у житомирян. Тобто багато талановитої молоді. Серед них 19-річний півзахисник Максим Мельниченко, якого Полісся орендувало саме у Карпат. І виявилося, що Владислав Лупашко зовсім не проти, щоб частково його підопічний сьогодні зіграв проти свого клубу, контракт якого йому належить. Від сьогодні Мельниченко буде в основі. Мадашур скористувався цією опцією і вперше Мельниченко вийде саме у стартовому складі. Напередодні клубна прес-служба Полісся запитала у Мельниченка стосовно сильних сторін суперника. І ось Максим відзначив саме молодь. В списку був Артур Шах, Ян Костенко та Стеніо, про якого ви вже згадали, що його немає в заявці, так само через ушкодження у минулому матчі. Щодо також ще новин зі складу Полісся, Едуард Сарапій повернувся до загальної групи, проте ще не готовий, щоб потрапити в заявку. Відсутній також Руслан Бабенко. Він відіграв без замін усі попередні матчі, але повідомили мені, що схоже, що є м'язова травма, і тренерський штаб вирішив поберегти одного зі своїх лідерів. Про відсутність Адамюка також вже Володимир сказав, і Жан Педрозу вперше вийде в основі. Він брав участь у двох матчах попереднього поточного чемпіонату і відіграв всього 26 хвилин. Тому серйозний у нього виклик сьогодні, тому що також на його плечах лежить відповідальність за зупинку Назаренка та Гуцуляка, які забили на двох 10 з 13 голів Полісся у поточному чемпіонаті. Дуже важка задача, і зовсім скоро ми дізнаємось, чи реально її виконати. Студія.
Футбол, скільки мають учні.
Та, Сашко, дякуємо тобі. Гарних флешів після гри. Чекаємо на інтерв'ю. Так, я нагадаю, що у нас по завершенню матчу буде велика студія, в якій ми будемо розбирати всі три поєдинки сьогоднішнього дня. У нас пара хвилин буквально дуже-дуже-дуже швидко. Давайте по складу Карпат. Я думаю, що ми не будемо вже так бігати по кожному прізвищу. Просто скажемо так, що немає Адамюка, замість нього Жан Педроса. Це цікавинка в Карпат, в Полісся. Ну, напевно, Мельниченко, опорник, футболіст, який Карпатам належить, в оренді сьогодні виходить вперше взагалі в УПЛ у стартовому складі і вп'яте з'являється в цілому. Знову Михайліченко на позицію правого захисника переведений, Смоляков заходить на позицію лівого оборонця. Ну і от таким чином виглядає склад Полісся. Але Мельниченко — це цікаво, так?
Це дуже цікаво. Людину, яка не була потрібна Карпатам, потрібна Поліссю, яке бореться за досить високі місця. Оце цікаво. От за цим буде цікаво поспостерігати.
Ну, а хто там протистоятиме Мельниченко, хто атакуватиме у Карпат? Подивимося так само склад львівської команди.
Тут так, ви зазначили, що Смоляков, йому теж трошечки влучили, да, там в носа в матчі це з Вересом було. Він у складі команди. Ну от, Карпати. Почнемо з середини поля. Альварес, Чачо, Очеретько. Тобто от, трійка звична, та? От основна трійка на старті сезону. Підлипенець, Бруніньо. Ну, відносно, скажімо, на флангах ми бачили, що у Бруніньо достатньо плаваюча позиція. Він не прив'язаний був, коли виходив, знову ж таки, проти Чорноморця у старті до лівого флангу. Ігор Невес нападник, ну і основна заміна – це дискваліфікація. Червона картка Адамюка, Жан Педросо в центрі оборони.
Змін всього дві. Так, Підлипенець повертається сьогодні до стартового складу, і його появу там теж відзначаємо. Отже, 18:00, Карпати Полісся, буквально там кілька хвилин до початку цього матчу, тому відправляємо вас дивитися футбол. І по завершенню поєдинку студія «Матч-центр» до вашої уваги із розбором і цього матчу, і того, що було сьогодні протягом дня в українській прем'єр-лізі. Дивимося футбол.